Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
дев'ятнадцята минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Найтрагічніша сторінка в історії Революції Гідності. В Україні вшановують Героїв Небесної Сотні, тих, хто загинув під час розстрілів на Майдані Незалежності. Три дні поспіль із вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані точилися протистояння і криваві бої між силовиками та мітингувальниками. І саме двадцяте лютого стало найкривавішим днем. Силовики отримали наказ зачистити Майдан, а бійці «Беркуту» дозвіл стріляти по людях бойовими набоями. Через це ранковий наступ на вулиці Інститутській перетворився на масовий розстріл протестувальників. Людей, що були озброєні лише палицями та бруківкою, простими касками та щитами. сорок вісім людей загинули. Пів тисячі дістали поранення. Наступного дня у центрі Києва відбулося багатотисячне віче прощання із загиблими героями. А тодішній президент Янукович утік до Росії. Тож сьогодні на Майдані знову е, можемо побачити людей і вшановуємо пам'ять полеглих. Там працює наш кореспондент Т С Н Олександр Романюк, і маємо можливість про все з'ясувати наживо. Тож, Сашко, що в ці хвилини відбувається на Майдані Незалежності? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми вже піднялися на вулицю Інститутську. Спочатку на Майдані був такий концерт «Реквієм» у пам'ять про тих людей, хто віддав своє життя на Майдані, про тих людей, хто отримав там поранення, хто пройшов Майдан від першої до останньої хвилі і був там у найтяжчі моменти, які відбувалися. Власне, далі люди зібралися в таку імпровізовану колону і пройшлися вулицею Інститутською, так саме цим трагічним маршрутом героїв полеглих Небесної Сотні. І зараз всі підійшли до цього знакового місця. Це капличка на вулиці Інститутській. Ви чуєте, зараз лунає дзвін. Власне, люди також, хто кладе квіти, хто спілкується про своє. І, знаєте, тут не дуже масово, тут кількасот лише людей, але за всі ці дні, а я вже не вперше, починаючи з вісімнадцятого числа, приходжу на такі акції, людей найбільше. І знаєте, от кожен раз, коли спілкуюся з людьми, вони кажуть одну головну річ. Неважлива кількість, важливо, з яким настроєм і з чим у серці ти сюди приходиш. Тому що для людей найважливіше пам'ять і найважливіше те, щоби ідеали Майдану залишалися незмінними. І також так само важливо, аби залишалася відповідальність людей, щоб ці справи майданівські, які, власне, зараз є у судах, вони були доведені до кінця, щоб ті люди, які віддали своє життя, ми про них пам'ятали, згадували. І не лише тому, що дата, а тому, що фактично для України це стало, знаєте, таким переломним моментом у сприйнятті себе, в ідентифікації як нації багато в чому. Ну і, власне, Майдан, на жаль, став великим таким моментом, який, по суті, розпочав нашу війну з Російською Федерацією і яка триває до цього моменту. Студія.
Дякую, Олександре. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк був зараз з нами наживо. Він зараз перебував на вулиці Інститутській, розповів, як на Майдані, як взагалі в центрі столиці сьогодні вшановують Героїв Небесної Сотні. Ворог на фронті просунувся в населених пунктах Різниківка та Голубівка, а ще поблизу Гришиного. Це все Донеччина. Такі дані публікує аналітичний портал Deep State. Тим часом у Генеральному штабі звітують, що сили оборони ведуть успішні контратаки на півдні, зокрема на Олександрівському напрямку. За словами речника Сил оборони Півдня, контратакувальні і штурмові дії там дозволили заблокувати просування росіян, скоротити сіру зону, а ще не дали можливості противнику завести групи закріплення. А за даними Інституту вивчення війни, напередодні українські захисники просунулись у середмісті Куп'янська на Харківщині. Такі висновки аналітики зробили, вивчивши геолокаційні знімки. В Генеральному штабі підрахували, від початку доби по всій лінії фронту відбулось понад півсотні бойових зіткнень, і найбільше на Покровському відтинку, де ворог не полишає спроб захопити Покровськ і Мирноград. Завести провіант і забрати хлопців із евакуаційної групи на Оріхівському напрямку через посилення противником штурмових дій. Нашим бійцям-піхотинцям доводиться воювати спочатку тижнями, а потім місяцями на позиціях, бо вийти практично неможливо через засилля ворожих дронів і кабів. Ворог накинувся на Малу Токмачку і Новоданилівку, намагаючись малими піхотними групами закріпитись у селищах. Сіра зона росте. Матеріал з Оріхівського напрямку дивіться далі в Т С Н.
Плюс прийняв, працюємо.
Працюємо, хлопці.
Ці солдати їдуть міняти побратимів. У кузові вода, боєприпаси та продукти.
Сьогодні у нас задача поміняти позицію евакуації.
На Оріхівському напрямі ворог б'є по логістичних дорогах, як оця, якою їдуть військові. Противник закидує керованими авіабомбами і позиції, і тил. Страждають як військові, так і цивільні.
Воно впереді авіація літає.
Ті, що у кузові, чатують небо.
Цинкуєш зад, не забувай, бо я зовсім, зовсім зад голий, поняв?
У руках хлопців дробовики. Дрони противника просто окупували небо над Оріховим.
Дрони. Оптоволокно, F P V. Дрони, в основному дрони. Ну, ми мисливці. Ми дрони збиваємо.
До точки скиду добираються без пригод. Так нині буває рідко.
На щастя, сьогодні <laughs> пройшло дуже все гладенько. Мені аж дивно.
Все залежить від погоди і активності ворожих дронів-розвідників.
Рацію забираємо.
Швидко розвантажуються і забирають хлопців, ті, що лишаються, ще мають пішки дійти на позиції.
Помолився, подякував Богу і поїхав працювати.
Противник на Оріхівському відтинку тисне в районі Новоданилівки і Малої Токмачки, намагається прорватися до Оріхова з півдня, тож і доводиться на позиціях хлопцям воювати місяцями. Аліна Лісова, Руслан Ярмолюк, Дар'я Баглай, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Євросоюз планує ухвалити двадцятий санкційний пакет вже цього понеділка. Про це заявила глава дипломатії Є С Кая Каллас на прес-конференції за підсумками зустрічі п'яти міністрів оборони Європи. Раніше ж сьогодні посли країн-членів блоку так і не змогли узгодити фінальні правки. Тому планують повернутися до обговорення цими вихідними, пише видання Reuters. У новому санкційному пакеті Єврокомісія запропонувала розширити санкційний список тіньового флоту до шістсот сорока суден, ну а також ввести тотальну заборону на морські послуги, зокрема внести іноземні порти та банки, які допомагають росіянам продавати нафту. І ця пропозиція не сподобалася низці країн, серед яких традиційно Угорщина, а ще Іспанія та Італія. Попри це, Кая Каллас все ж запевняє, що обмеження щодо Росії проголосують незабаром.
Наступного понеділка ми плануємо ухвалити двадцятий пакет санкцій проти Росії. Санкції працюють, вони завдають серйозної шкоди російській економіці. І кожен новий крок ще більше обмежує їх здатність вести війну. Москва не є непереможною, її армія зазнає рекордних втрат, а економіка перебуває під сильним тиском. Але Путін не припинить цю війну, доки її ціна не перевищить вигоди. І саме цієї точки ми маємо досягти.
Тарифи Трампа скасують. Верховний суд США визнав більшість мит незаконними. Суд постановив, що, запроваджуючи так звані взаємні тарифи, президент США перевищив свої повноваження, оскільки оголошував їх на підставі закону, призначеного для надзвичайних ситуацій загальнонаціонального масштабу. А це, на думку суддів, було неправомірним у цьому випадку. Тому мита, запроваджені щодо окремих країн або товарів, як це було у випадку з Китаєм чи Канадою, буде скасовано. Водночас тарифи на сталь і алюміній запровадили на підставі інших законодавчих норм, і їх Верховний суд визнав законними. Ганьбою це рішення вже назвав сам Трамп, але запевнив, що має запасний план. Ще другого квітня торік президент США оголосив мита проти близько шести десятків країн. І найвищі тарифи отримали ті країни, що мали найбільше торговельне сальдо із Америкою. Але відтоді Трамп кілька разів переглядав своє рішення, укладаючи угоди, зменшував мита.
Росіяни тиснуть не лише на фронті, а й в цифровому просторі. Кількість ворожих кібератак щороку зростає на тридцять-сорок відсотків. Проте критичних кіберінцидентів із боку ворога стає менше, оскільки українці навчилися відбивати або запобігати намірам окупантів. Як і на лінії бойового зіткнення, росіяни намагаються атакувати кількістю, зокрема з використанням штучного інтелекту. Нові загрози обговорювали на міжнародному форумі кіберстійкості в Києві. Українські та міжнародні експерти з цифрового захисту з початку повномасштабного вторгнення об'єднуються та діляться досвідом і технологіями. З посиленням міжнародної співпраці та координації можна не лише відбиватися, а й контратакувати, впевнені військові із кіберпідрозділів. Найбільше від ворожих кібератак нині потерпають місцеві органи влади, урядові організації, військові та енергетики. І серед видів нападу поширення шкідливих програм, фішинг, зараження комп'ютерів вірусами, злам облікових записів. І ворог продовжує масштабувати кібервійну.
Зараз активне використання штучного інтелекту йде, йде, да? Тобто і є окремий напрямок, да, який там автоматизує дуже багато процесів. Якщо ми автоматизуємо якийсь процес, то це може бути відбуватись набагато швидше. Ми можемо ще не знати, що ворог може придумати, але ми повинні, скажімо, передбачати ці речі і розуміти, що от може бути новий вектор.
Хто кого? Харківські комунальники ожеледицю чи навпаки вона їх? Жарти про те, що сніг у Харкові боїться дорожників та сипле у спеціально відведених місцях, нині не актуальні, бо увесь регіон у льодяній пастці. Крижаний дощ, мокрий сніг та стрибки температури перетворили дороги на ковзанку. Соцмережі рясніють кадрами дорожніх аварій, комунальники працюють цілодобово. Та чи вдається їм подолати ожеледицю і коли чекати на відлигу, знає кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Харків сповільнився через негоду. Крижаний дощ змінився мокрим снігом, тож вулиці покрила ожеледиця. Через постійні перепади температур покриття знов стає слизьким, і навіть після обробки доріг ситуація залишається складною. Тож водії рухаються сповільнено та обережно. Харків, де зазвичай шляхи почищені і вчасно оброблені від льоду, нині не впізнати. На дорогах автівки дистанцію тримають більшу, ніж зазвичай. У соцмережах шириться відео зі слизьких трас. А разом із ожеледицею зростає кількість аварій.
Ой-ой-ой, Д Т П з трьома машинами. Раз машина, Мазда і Сітроєн. Біля парку Горького також Д Т П, також величезна, величезний затор.
Комунальники працюють цілодобово і понаднормово. Вулиці доводиться посипати по кілька разів на день. Щойно обробив ділянку, вона знову стає слизькою, бо ж йде крижаний дощ, а температура стрибає від плюс одного до мінус восьми. У Харкові над розчищенням доріг та тротуарів щоденно працюють близько двох тисяч комунальників та понад дві сотні одиниць спецтехніки. За цей тиждень на обробку доріг, тротуарів і дворів використали майже три тисячі кубометрів піщано-сольової суміші. Та більшість зусиль погода зводить на нівець.
Ми спочатку боролися з відлигою, посипали ось цю Сніжну кашу прибирали з водою, і потім одразу оця, цей мінус, і сніг, і зараз знову ж таки все по колу. Техніка в нічну зміну працює на ранок, змінюється іншими бригадами, тому таким чином намагаємося реагувати і максимально хочемо, щоб людям, людям було безпечно і пройти, і проїхати вулицями міста.
Якщо напередодні у Харкові рух був дуже ускладнений, зараз ситуація поліпшилась. Але сніг йде без перестанку. Спочатку тане, потім підмерзає. Синоптики прогнозують, потепління на Харківщині буде двадцять четвертого лютого. Сніг має зійти, але з'явиться інша проблема, кажуть комунальники. Відлига. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Діти, яких війна зробила сильнішими. У Києві відкрилася виставка під назвою «Ниточка. Трансформація замість зламаності». На ній представлені світлини та історії п'ятнадцяти юних українців, у життя яких увірвалася війна, але не зламала їхню волю. Авторка фотосесії Марта Сирко, а організатором став благодійний фонд «Голоси дітей». Історії дітей надихають. Наприклад, Максим Горбашов, якому нині сімнадцять, два із половиною роки жив в оточенні росіян у селі на Харківщині. Перечитав усю домашню бібліотеку, допомагав по господарству і навіть змайстрував примітивні сонячні батареї, щоб мати бодай якесь джерело електрики. Нині хлопець студент Харківського університету і мріє стати вчителем. Або десятирічна Катя Пожидаєва. Вона із родиною виїхала з окупованого Бердянська спершу до Запоріжжя, а потім до Києва. Дівчинка сумує за рідним Азовським морем, за бабусею та дідусем, які лишилися в окупації, але на відмінно вчиться в школі і обожнює футбол. Виставка, де можна прочитати історії наших юних співвітчизників, що надихають, триватиме до першого березня в Музеї історії Києва. Тож спробуйте завітати.
Ми запитали у дітей, що допомагає їм жити, що допомагає їм не ламатися, що є тим, що допомагає їм переосмислити важкий досвід. І це така певна виставка-рефлексія про те, що допомагає. Це не істина в останній інстанції, кожному своє.
Не бійтесь а, робити те, що вам подобається. Тобто, а, що вам якби в душі воно горить, і щоб ви це якби цей вогонь підтримували і робили все можливе, щоб він не згас.
Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Добрий вечір, друзі. Ми з вами до одинадцятої вечора практично. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук і Олександр Мусієнко. Саме в такому складі ми зазвичай і розпочинаємо п'ятницю вечір. О двадцять першій двадцять у нас великий вечір. Не забудьте приєднатися.
Пане Олександре, я хочу вас почати з питання такого великого міжнародного. Багато міжнародних військових експертів почали зворотний відлік до війни в Ірані, тому що не крейсерською, а надзвичайною максимальною швидкістю найпотужніший, найсучасніший американський авіаносець взяв курс на Іран, пройшов уже Гуну протоку і кажуть, от чотири дні – це точно початок удару. Наскільки ви вірите, що ми на... вже бачимо новий військовий конфлікт?
Виходячи із того, як ми бачимо, принаймні перекидання техніки військової сили, засобів, які туди е, передислоковуються, і вже десь протягом півтора місяці ця історія триває. Постійно летять борти, постійно йде переміщення військових вантажів, і знову ж таки ескадра корабельна, авіаносна група. Ну, це свідчення того, що нарощується принаймні військова присутність, і в тому числі нарощується військова присутність, ймовірно, з метою завдання ударів по Ірану. Можливо, в тому числі з обмеженою сухопутною складовою, в тому числі. Але зараз, якщо подивитися, то концентрація а, сил, вона практично наближається до того, що було під час війни в Затоці в дев'яносто першому році. Тобто, ну, плюс-мінус.
Бо там вже одна авіаносна група є.
Так, ну, плюс-мінус, плюс-мінус зараз іде така концентрація. Тобто це є свідченням того, ну, з військової точки зору, якщо це коментувати, це може свідчити про готовність для того, щоб завдати удару. Я думаю, що в Ірані це теж бачать, вони теж там роблять якісь приготування зараз, там теж якісь маніпуляції відбуваються з Росією, в тому числі якісь борти літають туди, ймовірно, з системами зенітно-ракетних комплексів і так далі, допомагаючи Ірану, Росія продовжує.
Mm.
Ну і, власне кажучи, питання залишається відкритим. Воно вже, мабуть, в площині віддання відповідних наказів президентом Сполучених Штатів. Але ж там теж є, скажімо так, нюанси, чи буде це погоджуватися з Конгресом, є процедура в Сполучених Штатах, чи не буде. Тобто, ну, це, це вже інше питання внутрішньоамериканське.
Давайте так, для нас це плюс чи мінус?
А, поки що не зрозуміло, я поясню чому. Все буде залежати від результату. Тобто, якщо режим впаде,
Швидко причому.
і Іран піде на укладення угоди з Заходом, і з Ірану почнуть скасовувати санкції, відповідно, Іран вийде на ринок нафти і газу, Іран перестане допомагати Росії, я сподіваюся, і перестане продавати її військові технології, спонсорувати війну проти України, тоді в плюс.
Тобто для нас це зразу менше шахедів на голову.
Так, ну, як мінімум, і розрив ось цієї взаємодії. Розумієте, Іран і Північна Корея доволі таки послідовні партнери для Росії. У них не було перебоїв, як у нас з нашими партнерами, на жаль.
Угу.
Вони постійно допомагали. Тому Треба цей союз розривати. Але тактично є і мінуси, тому що зараз американські військові все більше говорять про те, що їм треба більше систем П П О для прикриття своїх об'єктів на Близькому Сході. Там є база в Катарі, Аль-Удейд і не тільки, які треба прикривати. І потенційно Ізраїль, тому що Іран може завдавати ударів балістичними ракетами.
Так.
Треба більше систем П П О, кажуть, треба Петріоти.
Тобто для нас їх стає менше.
Теоретично так, це означатиме, що може зменшитись для нас. Тому тут є і мінуси. Ну і мінус, мабуть, все ж таки в тому, що фокус інформаційної уваги буде світу повернутий весь на Близький Схід. І в цей час Росія може чинити терористичні обстріли свої, які не будуть набувати, на жаль, такого розголосу, як нам потрібно.
Перед тим, як перейти до лінії бойового зіткнення, хочу спитати, останній тиждень дуже активно розганяється інформація про те, що росіяни ось-ось закінчують тестування своїх беків, своїх безекіпажних кораблів для того, аби перехопити ініціативу в Чорному морі і знищити остаточно зерновий коридор і, в принципі, можливість працювати Одеському порту.
Угу.
Наскільки можна серйозно ставитись до цієї загрози, бо я вже бачив, ну, з десяток публікацій на цю тему.
Я би не, не недооцінював ворога все ж таки. Справа в тому, що, мені здається, певним чином це було неминучим. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що зараз немає чогось такого практично унікального на довгий час, що було би в нас і не було би в ворога. Чи навпаки з'явилося в ворога, як дрони на оптоволокні, і потім не з'явилося у нас. Війна – це ж завжди в тому числі змагання в озброєнні технологій. Все рано чи пізно буде з'являтись. Так само, як танки застосувала Британія в Першій світовій, а потім ми бачили, що сталося так, що до Другої світової інша країна, Німеччина, стала лідером застосування танків. Тому, власне кажучи, так під час війни буває, і нам треба готуватися і розуміти, що ворог дійсно може почати застосовувати цей вид і тип озброєння, і це означатиме їхні спроможності, ймовірно, для того, щоб дійсно чинити нам е, серйозні, скажімо, перешкоди в судноплавстві не тільки з повітря, а й з моря. Це за умови, якщо вони цю історію масштабують. Поки що тут сказати, наскільки важко.
Трошечки погода відпускає, наскільки ця відлига погодна відбувається на тому, що відбувається на фронті.
Ну, ситуація найбільш складніша у нас, вона залишається, це Покровський
Покровсько-Мирноградський.
Угу.
напрямок. Так, там у нас добре працює сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ, але ворог все рівно, в Мирнограді вони заходять, заводили практично вже протягом цього тижня свою артилерію в зв'язку з погодними умовами. Погодні умови допомогли, плюс там була інформація, що росіяни вже розгортають свій штаб і зараз його шукають для того, щоб знешкодити.
Але я бачила інформацію про те, що наші контратакували там. Чи вона відповідає дійсності?
Вона, значить, що стосується контратак, дійсно вони відбуваються, вони носять локальний тактичний характер. Там на околицях, в тому числі в північній частині Покровська, на околицях Мирнограда, подекуди є вже і стрілецькі бої.
Особливість цього, цього місця ведення бойових дій в тому, що така інтенсивність застосування дронів, що іноді, ну, плутаєшся, коли дивишся, хто що застосовує, де чий дрон може бути. Тому дуже щільно зараз, дуже щільно стало.
Пане Олександре, а от Гуляйпольське, оцей напрямок, чи там теж відбувалися контратаки, чи можна сказати, що вони змінили баланс сил?
Дійсно, ви знаєте, що і головнокомандувач Збройних сил України, генерал Сирський, він був на цьому напрямку і говорив про те, що дійсно є контратакувальні дії наших військ, і речник угруповання військ Півдня теж заявляв про це. Оборона активна. В чому ситуація виникала? Вона тут складалася таким чином, що противник діяв в районі Гуляйполя і північніше. Бачите виступи, які вони фактично створювали. Якраз чим, чому ці виступи виникають і де, звідки вони беруться? Ворог задіює авіацію, каби, де бачить, що в нас виникають проблеми в щільності оборонних порядків, намагається просуватися. Для них це просто самоціль просуватися, вклинюватись і далі намагатися рухатися вперед. В даному разі цілі і мета ворога було посилити тиск на наше угрупування, розтягнути його, створити ще більше, як вони думали, прогалин в оборонних порядках і тактично вийти в оперативний наступ. Те, що ми говорили, загрожувати безпосередньо далі рухатися на Запоріжжя. Зараз ці спроби блоковані ворога. Вдалося дійсно, скажімо, збільшити сіру зону, тобто є місця, де звідки противник вийшов, його змусили відійти.
Ви говорите про ці двісті квадратних кілометрів?
Саме про них. І, власне кажучи, ну, я би не сказав в кілометражі скільки, але ну, те, що публікував Інститут вивчення війни про контратакувальні дії, вони, в принципі, відбуваються. І, власне кажучи, мета, звичайно, що витіснити противника, встановити контроль і, знову ж таки, тримати оборонні позиції. А далі вже буде залежати від бойової обстановки і від нашого замислу, від того, наскільки буде вистачати сил, засобів, що буде робитися в лавах у ворога. Якщо будуть, ймовірно, виникати можливості для того, щоб проводити в тому числі контратакувальні дії, я думаю, що це буде відбуватися.
От скажіть, будь ласка, саме про це я хотів спитати. Багато експертів називають березень двадцять шостого року таким моментом істини, коли росіяни або підтвердять, що вони, коли росіяни або зупиняться, тому що вони вже зрозуміють, що вичерпалися свої ресурси наступальні, і а, зупиняться по цій лінії, або все ж таки підтвердять, що вони подолали свої проблеми і можуть давити далі. Наскільки ви очікуєте, що буде відбуватися протягом цих найближчих двох місяців?
Я думаю, що будуть тиснути. Не бачу, на сьогоднішній день не видно підстав говорити про те, що Ворог буде зупинятися. У нас інтенсивність бойових дій дуже висока. Понад двісті бойових зіткнень – це вважається висока інтенсивність боїв, і вона при, при плюс-мінус такою залишається. Донеччина, ви бачите, що напрямок на Костянтинівку, Лиманський напрямок, так само, крім Покровського, ворог діє. Вдалося стабілізувати відносно ситуацію на Запорізькому напрямку, в принципі, і на півночі, але те, що видно на сьогоднішній день, що ворог буде концентруватися на продовженні ведення наступальних дій. Причому навіть я вам можу сказати, що там, де в них не вистачає ресурсів, вони намагаються компенсовувати вогнем артилерії, вогнем кабів, дронів і, ну, скажімо так, утримувати наступальний потенціал. Він, а, тут інше питання. Я би сказав так, ключове питання зараз, чи вдасться ворогові вийти десь на оперативний простір і створити нам серйозні проблеми з проривами. Ось це ключове. Якщо не вдасться і буде щільність оборонних порядків наша триматись, то очевидно, що це буде рухатися до такими темпами, це буде рухатися до зменшення просування ворога, до того, що називається фактично, а, та, та, ну, воно, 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 воно і так уже до цього йде, воно рухається до цього об'єктивно.
Тупік.
Але все рівно зараз такий ключовий момент, коли розслаблятися дуже рано, тому що будь-який десь прорив ворога, він зараз із тактичного може перерости в щось більше.
Цю ситуацію може змінити мобілізація в Російській Федерації?
Ну, звич... теоретично, звичайно, з точки зору наповнення їхніх сил, так, залежно від кількості, але в тому числі вони можуть посилити свої наступальні штурмові полки, вони можуть посилити. У них же зараз плани набрати вісімдесят тисяч сили безпілотних систем російські. Ну, тобто це те, що є. Звичайно, що будуть навчати. Ми бачимо, що зараз фактично на певних ділянках фронту, де немає значних атак штурмових дій груп піхоти, тривають все рівно активні бойові дії, фактично підрозділи Б П Л А наші намагаються знайти ворога рубіконівців і інших, і вони так само полюють. Тобто у нас уже на деяких ділянках навіть немає такої зіткнень, таких зіткнень за участю піхоти, але є удари між собою, обмінюються, полювання на дронарів, що називається. Ми ведемо постійно, ну і ворог намагається протидіяти. Для того, щоб наситити і, і, і набрати за мобілізацію, так, це може бути одним із сценаріїв.
Наскільки, наскільки ви оцінюєте ризик такого сценарію?
Він, він існує, розумієте?
Ймовірність?
Особливість теперішньої ситуації, вона в певній невизначеності. Чому?
Тому що насправді особли... характеристика от того, що є, як казав екс-директор Мі шість Річард Мур, коли його питали, а як ви прогнозували, от, що Росія, ну там без таємниць, він каже, я просто слухав і читав, що каже Путін.
Угу. Так.
Це вам каже найкраще. Зараз особливість в тому, що ми не чуємо, що говорить Путін. От ви звернули увагу, говорить Лавров, Пєсков ці тижні ні слова про перемовини, ані слова про якісь погрози Заходу, ані слова про плани на війну. Якщо ще там попередні місяці, тижні він говорив про... Він коментував же ж навіть Куп'янськ, він коментував Покровськ, він коментував фактично бойові дії тактичного рівня.
Угу.
І зараз він мовчить. І мені здається, що зараз є такий період невизначеності, коли важко сказати, за яким сценарієм він буде діяти.
Угу.
Дякуємо. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О З С У, військовий експерт, роз'ясняв, що відбувається на лінії боєзіткнення і що очікує Іран.
Спасибі.
Дякую.
Дякуємо.